Усім привіт! Це випуск новин CSGO з клікбейтними заголовками від редакції Кацапського інферно. З вами Діана Федченко у цьому епізоді. Virtus.pro вкрали кубок. Ikla створили академію. SDY приєднався до Монте. Зміни в Cloud9. Український фінал Forward Cup. Цей випуск клікбейтних новин створений за підтримки Нон-Стоп. Без цього напою неможливо було б прослідкувати за усіма новинами у світі Counter-Strike. Організація Virtus.pro поширила у Твіттері відео з кубком IEM Rio Major 2022, який виграла команда Outsiders. Після занепокоєння ком'юніті в коментарях щодо легітимності таких дій, Міхал Бліхарц, один з керівників ESL, прокоментував ситуацію так. Це, звичайно, неприємний сюрприз, оскільки Virtus.pro не виграли титул на IEM Rio, і Virtus.pro не мають права представляти результати IEM Rio як перемогу Virtus.pro. Трофей був відправлений на адресу у Вірменію, яка була надана командою Outsiders. Український клуб Ikla оголосив про створення власної CSGO академії. До складу увійшли Лакі Кряк, Кліо, Хелкіс, Снайпер Сомніум та капітан команди Міко. Організація Монте офіційно підписала колишнього стендина Наві SDY. Віктор Оруджев замінив у ростері молодого данця Фесора. Також до команди приєднався Ламабот. Він став головним тренером колективу. До команди Cloud9 приєднався Бустер. Казахстанський гравець замінив Інтерза, який грав у цьому ростері з 2019 року. Українським дербі між Ikla та Iron Branch завершився європейський турнір Forward Cup, у фіналі якого перемогу з рахунком 2-0 здобули Ikla та заробили 25 тисяч доларів на команду. У чемпіонаті брали участь 16 команд, а загальний призовий фонд турніру склав 50 тисяч доларів. Дякуємо дуже усім нашим патронам та патронесам, які підтримують зараз Кацапське інферно. Ви наші сонечки. Зараз ви можете бачити імена цих красунчиків та красунь. А якщо ви хочете доєднатися до цього клубу, то шукайте посилання в описі цього відео. Це був випуск новин з клікбейтними заголовками. Дякуємо за вашу увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео і не тільки, і побачимося з вами у наступних випусках.